Добрий вечір. сімнадцята у столиці. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо про такі події. Зухвале вбивство у центрі Києва. Вранці на парковці застрелили чоловіка. У снігу поруч знайшли зброю. Стадіон «Старт» належить місту. Апеляційний суд не підтримав позов компанії-забудовника. Які плани у столиці на спортивну арену? На грип перехворіли більше половини киян. Медики розраховують, що інфекція вщухне, одначе у школах у будь-який момент можливий карантин. На Східному фронті не вщухають ворожі обстріли. За минулу добу російські найманці шістдесят сім разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Один боєць зазнав поранення у Авдіївці. Загалом на Донецькому напрямку стріляли з мінометів, Б М П, також працювали снайпери окупантів. На Луганському мінометні обстріли припали на Попаснянський район і найгарячіше вчора було на Маріупольському напрямку.
Противник продовжує обстрілювати українські позиції вздовж усієї лінії фронту цього напрямку, епізодично застосовує важке озброєння. Вчора по наших позиціях ворог випустив щонайменше двадцять сім мінометних снарядів. І найбільша кількість збройних інцидентів припадає на Красногорівку, Новотроїцьке, Водяне і Гнутове.
У центрі Києва сьогодні застрелили чоловіка. Трагедія сталася близько дев'ятої ранку у провулку Киянівському. Тіло виявили на парковці неподалік бізнес-центру. Слідчо-оперативна група з'ясувала, що чоловіка вбили пострілом у груди. При цьому куля пройшла на виліт. Оглядаючи місце події, поліцейські виявили у кучугурі снігу зброю, з якої, ймовірно, стріляли, а також гільзу. Проводяться оперативно-розшукові заходи для встановлення зловмисника. Правоохоронці також вилучили записи з камер відеоспостереження прилеглих територій, аби встановити свідків та очевидців. За фактом вбивства розпочато кримінальне провадження.
Ничего не бачили, без пятнадцати девять пришли на работу, а в девять убили человека. Полицию вызвали.
А что знаете, что это человек? Он отсюда?
Пока информации такой не было, но я думаю, что она скоро будет. Потому что все в одном офисе работаем.
Особу загиблого встановили, це киянин, він тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Е, У, раніше він займався і був керівником онлайн-проєкту у сфері бухгалтерії. Зараз поліція встановлює е, коло його спілкування, а також е, спосіб життя. Е, За фактом його загибелі розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство.
Сьогодні рішенням Київського апеляційного господарського суду стадіон «Старт» остаточно повернули місту. Судовий процес, який тягнувся роками, можна вважати завершеним. Сьогодні розглянули апеляцію компанії-забудовника, що планувала звести на місці легендарного стадіону висотки. Її не підтримали. Сам «Старт» відомий як місце, де за часів Другої світової пройшов футбольний матч смерті. Тоді команда працівників Київського хлібзаводу одержала перемогу над командою німецьких військових. Керівництво Шевченківського району планує облаштувати на стадіоні нові спортивні майданчики, коли судове рішення набере чинності.
Фонд держмайна оскаржував приватизаційну угоду між фондом держмайна та товариством Golden House щодо приватизації фактичної будівництва на території стадіону об'єктів будівництва цілісного майнового комплексу триста п'ятдесят тисяч квадратних метрів житла і комерційної, комерційної нерухомості. Сьогодні це рішення суду було апеляційне, ми виграли апеляцію, вона скоро вступить в законну силу.
Більше половини киян вже перехворіли на грип та ГРВІ, тож швидше за все активність вірусів буде знижуватися. Цього очікують у ка ем де а, зазначивши, що за тиждень шпиталізували майже триста осіб, серед яких дві третини – діти. Загалом школярі хворіють на грип та ГРВІ частіше, аніж дорослі, і ця тенденція зростає, зазначають посадовці. Тому залишають керівникам навчальних закладів право при потребі самостійно запроваджувати карантин. Загалом рівень захворюваності у столиці нижче епідемічного порогу на двадцять п'ять відсотків.
На сьогоднішній день у нас е, закрита одна школа в Дніпровському районі. Ми е, працюємо і будемо працювати по ситуації, тій, як ми працювали до Нового року. Там, де буде перевищення відсутності дітей в школах або в окремих класах, ми надаємо право директорам шкіл разом з батьківськими комітетами приймати рішення про закриття таких шкіл на, е, на карантин для того, щоб якомога менше було розповсюдження грипу.
Київпастранс попереджає пасажирів, що сьогодні з опівночі до третьої сорока через ремонт контактної мережі тролейбуса на вулиці Івана Огієнка нічний тролейбус номер дев'яносто два Н буде ходити трасою проспект Свободи, вулиця Щербаківського, проспект Перемоги, Повітрофлотський шляхопровід і у зворотному напрямку за звичним маршрутом. І у День Святого Валентина Київпастранс вирішив нагадати усім про такі прекрасні почуття, як кохання та дружба, та допомогти офіційно зареєструвати єднання сердець. Для цього потрібно завтра з тринадцятої до вісімнадцятої години прийти зі своєю половинкою або вірним другом на нижню станцію київського фунікулеру і отримати свідоцтво про єднання ваших сердець. Транспортники обіцяють позитивні емоції та незабутні враження. До того ж, для всіх поєднаних сердець проїзд на верхню станцію фунікулера буде безкоштовним.
Справжній олімпійський урок пройшов у спеціалізованій школі-інтернаті номер п'ятнадцять, де навчаються діти з особливими потребами. Їх навчали карате. Побувала на відкритому занятті і знімальна група С Т Н.
Сім учнів клубу «Спартак» завітали до спеціалізованої школи-інтернату номер п'ятнадцять, щоб провести олімпійський урок з карате. Почали з розминки та базових вправ.
Показували прийоми, які ми вчили. Цукі джодан, шито, учіуке.
Та не тільки карате вивчали, а й у квести грали.
Мені сподобався конкурс передавання м'яча. Це дуже було цікаво, це було на реакцію, на швидкість. Мені дуже подобається таке заняття. Я буду приймати участь в таких Олімпійських іграх.
Такі уроки, переконані в школі, корисні для дітей з особливими потребами, не лише в фізичному плані, а й у соціальному, адже допомагають малечі знайти нових друзів.
В цьому році ми вирішили зробити, ну, такий невеличкий експеримент, щоб з загальноосвітньої спортивної школи прийшли діточки до нас, і ми своїх дітей з особливими потребами хочемо просувати потихеньку до, до життя через спорт.
Это помогает им э, входить вот в будущую жизнь, во взрослую жизнь э, более гармонично. Э, И те же дети, которые здоровы, они также уже воспринимают этих детей не как что-то.
А по завершенню дітлахи отримали призи за старання. Наступний олімпійський урок їх чекає вже за два тижні. На ньому малечу навчатимуть азам гри в теніс. Ольга Киселевич, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ».
На цьому в мене все. Далі спорт. А наступний випуск дивіться о дев'ятнадцятій. Залишайтесь з телеканалом «Київ».
Добрий день, до вашої уваги найцікавіші новини спорту. Півзахисник «Шахтаря» Тарас Степаненко не гратиме в першому матчі однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи проти іспанської «Сельти» через дискваліфікацію від УЄФА. Степаненко отримав попередження у матчі п'ятого туру групового етапу проти Коньяспора. В УЄФА вважає, що українець зробив це навмисно, аби обнулити кількість карток і підійти до стадії плей-офф чистим. Перший матч однієї шістнадцятої Ліги Європи, нагадаємо, відбудеться шостого лютого у Віго. Київське «Динамо» тим часом на іспанських зборах розгромило китайський клуб Хебей Чайна Форчун п'ять нуль. Вже на першій хвилині Яремчук у дотик замкнув дальню штангу. Наприкінці першого тайму Буяльський перекинув м'яч через голкіпера два нуль. Після перерви Яремчук оформив дубль, а за чотири хвилини м'яч у власні ворота зрізав Ян Лю. Крапку у грі поставив Мораес. Кияни виграли другий матч на другому зимовому зборі в Марбелії при одній нічиїй.
Олександр Усик підтвердив інформацію про припинення співпраці з Джеймсом Алі Баширом. За його словами, підхід тренера до тренувань перестав влаштовувати боксера. Віце-президент Ліги професійного боксу України Аліна Шатерникова розповіла, що тренером Усика знову стане Анатолій Ломаченко. У Києві відбувся Кубок України з легкої атлетики. Головною його подією став виступ у стрибках у довжину чемпіонки світу та Європи, призерки Олімпійських ігор з потрійного стрибка Ольги Саладухи. Донечанка не змінила дисципліну, просто використала цей старт задля роботи над помилками. Адже наразі готується до чемпіонату України, який вже цього тижня відбудеться у Сумах, із результатами якого буде сформовано склад збірної України на чемпіонат Європи. Ольга посіла друге місце. Переможниця Марина Бех, хоча і зуміла підтвердити норматив на континентальну першість шість метрів шістдесят три сантиметри, залишилася не дуже задоволеною. двадцятиоднорічна хмельничанка має великі плани на Белград дві тисячі сімнадцять. Але щоб втілити їх у життя, потрібно ще працювати.
Почему длина? Потому что большой, большой, после большой паузы не складывается пока разбег. Не могу попасть в ритм, не могу пройти вперед, и поэтому вот ищем такие тренировочные варианты, где можно попробовать себя, попробовать разбег, набегание на планку, чтобы это все перенести на тройной прыжок.
Ми таке достатньо ще подростаюче покоління, і, звичайно, потрібно набиратися цього досвіду, обкатуватися, вчитися стрибати з дійсно такими професіональними спортсменами. Тому чемпіонат Європи така для нас зимова ціль – їхати туди і показувати там, дійсно показувати свій кращий результат і боротися за найвище місце.
На цьому все. Залишайтеся на телеканалі Київ.